Ярослав Амосов – боєць, ім'я якого стало символом українського самбо та М М А. Він здобув міжнародне визнання завдяки своїй дисципліні, праці та постійній самовіддачі. З того моменту, як Ярослав зробив перші кроки в спортивному залі, його шлях до успіху в самбо і змішаних бойових мистецтвах був усіяний як неймовірними перемогами, так і великими труднощами. Народився він у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Броварах, передмісті Києва. Як і багато інших дітей, він спробував себе у різних видах спорту. Спочатку це був футбол, потім бокс. Але справжню пристрасть до спорту Ярослав знайшов саме у самбо, яке стало для нього не просто видом спорту, а шляхом до самовдосконалення, гідності та перемог. Коли Ярославу було всього дев'ять років, його батько, точніше отчим Віктор, помітив його потенціал і вирішив відвести його на тренування з самбо. Хлопець був сповнений енергії, але не знав, як правильно її спрямувати. Віктор, маючи досвід військової служби, відчув, що самбо буде ідеальним вибором для Ярослава. Він зрозумів, що цей спорт дасть йому не тільки фізичну витривалість, а й навчить стійкості та самоконтролю. Тренером Ярослава став Ігор Юрійович, досвідчений фахівець, який одразу побачив великий потенціал у хлопця. Перші тренування були важкими. Ярослав ще не мав необхідних навичок, але його рішучість, працьовитість і бажання покращуватися вже тоді були на висоті. Хоча Ярослав завжди був дуже близький зі своєю родиною, вони переживали нелегкі часи. Родина стикалася з фінансовими труднощами, а також з проблемами в особистому житті. Проте саме в ці моменти Ярослав отримував найбільшу підтримку від свого отчима Віктора, який завжди підштовхував його до спортивних досягнень. Його підтримка стала визначальним фактором на шляху Ярослава до успіху. Самбо стало для нього як тимчасовим втечею від життєвих проблем, так і важливим етапом у його самовдосконаленні. І хоча вдома було непросто, спорт ставав для нього місцем, де він міг знайти свою силу і впевненість. Перші перемоги та досягнення в самбо. З кожним роком Ярослав робив все більші кроки на шляху до свого успіху. Пройшло не так багато часу, і він вже здобув свою першу медаль на обласних змаганнях. Його техніка, рішучість і прагнення до перемоги зробили його одним з найсильніших бійців серед однолітків. Але справжній прорив Ярослав зробив на міжнародній арені. У дві тисячі чотирнадцятому році він став чемпіоном світу з самбо. Ця перемога стала важливим етапом в його кар'єрі.
Протягом наступних років він ще неодноразово виборював перемоги на змаганнях Європи та світу, ставши одним з провідних самбістів у своїй категорії. Важливою особливістю Ярослава було те, що він завжди був готовий до будь-яких труднощів. Він не зупинявся, навіть коли його суперники виглядали сильнішими, і не боявся втратити, адже кожна поразка давала йому нові уроки. Перемога на чемпіонаті світу та подальші досягнення. Чемпіонат світу з самбо у дві тисячі чотирнадцятому році став справжнім тріумфом для Ярослава. Він вийшов на килим з величезною рішучістю і завдяки своїй відмінній техніці здобув золоту медаль. Це була його перша велика перемога, яка підтвердила його статус серед найкращих самбістів світу. Протягом наступних років Ярослав не зупинявся на досягнутому. Він продовжував змагатися на міжнародній арені, здобуваючи численні медалі на чемпіонатах Європи та світу. У кожному бою він показував все нові технічні прийоми і вдосконалював свої стратегії. Під час цих змагань він став справжнім символом не тільки для України, але і для всього світу самбо. Нагорода та подарунок тренеру. Перемога Ярослава на одному з найпрестижніших чемпіонатів стала вражаючим досягненням. І хоча для нього це була лише чергова перемога на шляху до самовдосконалення, Ярослав вирішив зробити подарунок своєму тренеру Ігорю Юрійовичу за всі ті роки, які вони провели разом. У подарунок він придбав квартиру як спосіб висловити свою вдячність за вклад у його успіхи. Це був визнанням важливої ролі наставника в його житті. Цей жест став яскравим підтвердженням того, що Ярослав не лише талановитий спортсмен, але й людина, яка цінує і не забуває тих, хто був з ним на шляху до вершини. Перехід до M M A. Після численних перемог у самбо Ярослав зробив важливий крок у своїй кар'єрі. Він вирішив спробувати свої сили в змішаних бойових мистецтвах M M A. Цей перехід став для нього ще одним великим викликом, оскільки M M A вимагало від нього нових знань і навичок. Проте досвід, здобутий у самбо, став відмінною базою для його подальших досягнень. Після декількох успішних виступів на професійному рівні в M M A Ярослав довів, що здатний досягти великих висот і в цьому виді спорту. Він продовжує змагатися, здобуваючи перемоги і набираючи популярність серед вболівальників усього світу.